Ось якщо ви вірянин, то, мабуть, завжди думали, що ну не можуть же обрати папою римським якогось гада паскудного, правда, бо ну це ж якось не по-християнськи виходить. Але насправді в історії людства було немало прикладів, коли папою ставали ще ті чорти. Згадати хоч найвідомішу та найвідбитішу історію Стефана Шостого, який, як би так сказати, вирішив провести суд над покійником. Ця цікава історія відбулася у вісімсот дев'яносто сьомому році у Ватикані, що логічно, коли новообраний папа Стефан Шостий вирішив провести суд над минулим папою Формозом. Адже також склалося, в ті часи у церкві було багацько інтриг, політичних війн, жорстокості, розбірок, А П Г та іншої катавасії, тому папи там змінювалися ледь не щороку і всі боролися проти всіх. І ось наш Стефан був прямо гейтером попереднього папи Формоза. Ось настільки він його ненавидів, що аж вирішив провести суд над ним. Але ж ви у мене вумні і розумієте, що папа перестає бути папою у двох випадках. Він помирає або робить таку діч, що його ж позбавляє титулу, і дивним чином він теж скоро помирає. Це у християн тоді нормально було, якщо що. Так ось, Формоз вже був як рік мертвий, коли Стефан Шостий вирішив провести над ним суд. І якщо ви думаєте, що якась логіка могла підсказати всім тоді, що проводити суд над неживим тілом це не найрозумніша ідея, адже ну, як підсудний себе захистить, та як ви потім його покараєте, то звісно ж всім на це було начхати. І ось у січні вісімсот дев'яносто сьомого року тіло Формоза було викопано з базиліки, де він був похований. Потім підсудного одягнули у церковне вбрання, принесли у залу, посадили на папський трон для допиту, а щоб не казали, що це вже повна чухня якась, то диякона підлітка була призначена захищатися від імені трупа. А хто не знає, то диякон – це помічник священника. На жаль, жодних нормальних текстових джерел щодо перебігу цього судового процесу не існує. Єдине, що ми знаємо, так це те, що тіло Формоза було звинувачено у порушенні церковних законів. Ну, коротше, було б тіло, а стаття знайдеться, щось таке там відбувалося. За словами очевидців, папа Стефан Шостий постійно кричав на тіло покійника, шаленів, звинувачував у всіх гріхах, кидав прокльони, лайку, гадості, а сором'язливий диякон просто ніяково намагався щось заперечувати. Після цього справедливого церковного суду Стефан наказав відрубати у підсудного три пальці, а потім роздягнути його, загорнути у лахміття та викинути у річку Тибр, яка, до речі, була відома тим, що давні римляни в ній позбавлялися найсерйозніших злочинців. І знаєте, мені інколи пишуть у коментах люди, що я просто вигадую історії для своїх відео, але ну я б чесно хотів мати таку фантазію. Мій максимум креативу – це ось такий малюнок, поставте дизлайки під відео, до речі, кому подобається. А ось Стефан Шостий, як папа, до речі, подобався не всім. Тому через пару місяців після цього дивного суду його було ув'язнено, і потім магічним чином його тіло було знайдено задушеним у в'язниці.
Проте ви ж не думали, що це один такий цікавий випадок з відбитим папою був в історії, звісно ж ні. Ось це, наприклад, Іван дванадцятий, ну виглядає цілком нормально, скажіть. Проте ось те, що він витворяв у папському палаці, було прямо не по-божеськи, короче. Перше, чим він запам'ятався, був, звісно ж, його вік, адже на момент обрання папою у дев'ятсот п'ятдесят п'ятому Івану було лише вісімнадцять років. Походив він із достатньо багатої родини, тому логічно, що все своє життя він думав далеко не про духовне. Набагато цікавішим для молодого папи були випивка, азартні ігри, ну і, звісно ж, розпуста. За деякими описами, палац папи ледь не перетворився на бордель за часів правління Івана. Він ніби як відкрито мутив із заміжніми жінками, мав безліч коханок, одну навіть призначив губернаторкою якогось міста, а ще одна коханка взагалі завагітніла від нього. Були навіть повідомлення, що папа просто викрадав на вулицях жінок-паломниць, які подорожували до Рима, аби, ну, щоб Ютуб не банив за таке, пестики тичинки з ними без згоди робити, короче. До речі, щоб менше Ютуб сварився на мене, то хутко підпишіться на цей канал, тим паче до кінця року я хочу зібрати сто тисяч підписників. Короче, як ви бачите, Іван дванадцятий був прямо антонімом до того, яким має бути справжній християнин та папа римський. І за легендою, наш Іван помер у травні дев'ятсот шістдесят четвертого від мстивого чоловіка, адже віддав життя наш герой під час незаконного інтимного зв'язку із заміжньою дружиною десь за межами Риму, але напам'ятовую, це все по легенді. Та й якщо бути повністю чесним, все його розпусне життя також може бути сильно перебільшеним. Ні, є, звісно, багато згадок про різноманітні витівки цього молодого папи, корупцію, зв'язки з різними жінками, начханням на духовне і всяке таке. Навіть звинувачення висувало йому офіційно. Але ви ж самі розумієте, що частина з того, що я розповів, на жаль, могла трохи чи не трохи перебільшитися за тисячу то плюс років. І через політичну боротьбу, і упередженість того, хто це все записував. Хоча офіційно Іван дванадцятий досі вважається ледь не найгіршим та грішним папою всіх часів. А ось хто не є грішним, так це мої підписники. Звернувся, до речі, недавно один із моїх глядачів, адже у його місті в Коростишеві є центр соціальної, трудової і професійної реабілітації людей з інвалідністю. Центр шиє постільну білизну і заробляють самостійно, але замовлень стало майже нуль, і через збитковість центр тепер не може навіть оплатити психолога для своїх підопічних. А він, як ви розумієте, на жаль, людям з інвалідністю часто потрібен. Навіть на зарплати працівникам ледве вистачає. Тому якщо ви хочете допомогти, а ви хочете, то залишаю в описі повну історію центру та посилання на їхні соцмережі, де ви зможете замовити комплект постільної білизни, адже, як сказало керівництво, ми хочемо заробити самостійно своєю працею. А ми поки повернемося до крінжових і перебацаних пап та згадаємо мого улюбленого Бенедикта дев'ятого, якого обирали на посаду тричі. Вперше Бенедикт став папою у тисяча тридцять другому у віці двадцяти років.
Адже його батько, який був тоді по суті головним у Римі, підкупив кого треба і прилаштував свого сина на таку поважну посаду. З тисяча тридцять другого по тисяча сорок четвертий рік молодий папа тусив, звісно, жорстко. Чутки про ледь не борделі у Ватикані тоді ходили всюди, були ще й звинувачення у зґвалт, цензура, цензура, туваннях, зв'язках із сестрою, різних неприйнятних на той час діяннях зі своєю статтю. Навіть писали деякі служителі, що його життя було таким брудним, таким поганим, таким безбожним, що це не можна згадувати без сорому. Тому не дивно, що у тисяча сорок четвертому році цього гада вигнали і обрали нового папу. Але ну не забуваймо, що батько Бенедикта був дуже багатим і впливовим чоловіком. Тому через декілька місяців наш герой повернувся до Ватикану із зібраною армією і силою захопив трон. Так він і став папою вдруге. Але ненадовго. В цей раз Бенедикту дев'ятому захотілося, знаєте, звичайного життя зі своєю кузиною, сім'ю там створити, дітей. Тому наш герой вирішив буквально продати кафедру святого Петра своєму хрещеному. Хто не знає, що таке кафедра святого Петра, то це не якась штука з університету, а це так називали трон, символ влади папи. Тобто буквально папський престол, який передавався ще аж від апостола Петра колись давно. І той, хто займає кафедру Петра, стає легітимним папою. Так ось, Бенедикт, як ви розумієте, вирішив продати цей престол своєму хрещеному за тисячу п'ятсот золотих крон. Цей хрещений реально став новим папою, а Бенедикт дев'ятий на пару років пішов собі кудись тусити. А щоб я міг хоч інколи потусити зі своїм котиком десь, то пропоную вам підтримати канал, ставши спонсором. Не буду забирати багато часу, просто скажу, що ваша підтримка – це десь сімдесят-вісімдесят відсотків моєї блогерської зарплатні, яка, на жаль, останні півтора місяці суттєво просіла, як бачите. Тому, якщо ви маєте змогу підтримати мене парою гривень, то велика вам дяка-передяка, всі посилання в описі. А ось Бенедикт дев'ятий у тисяча сорок сьомому році якось вже і передумав тусити. Щось дружину знайти не вдалося, гроші закінчилися, влади немає. Тому знову за допомогою збройної підтримки Бенедикт дев'ятий зумів захопити трон і стати папою втретє. Якщо ви думаєте, що це повний треш, то так і є. Навіть імператору Священної Римської імперії таке чортішо набридло. Тому він остаточно вигнав нашого Бенедикта із Ватикану, аби більше не влаштовував цирк. Але знову ж таки, наскільки правдиві та не перебільшені були всі ці звинувачення щодо нашого героя, сказати важко. Політична боротьба за престол – це діло складне, гадості там в ті часи приписували всім і постійно. А ось де гадостей немає, так це у відео про те, якими ж були справжні ніндзя, але дивіться його тільки після того, як станете спонсорами каналу.